Коли я почала серйозно читати Біблію, то зрозуміла, що грішна людина, і мені потрібно прийти до живого Бога та служити Йому. На жаль, мої батьки неодноразово забирали у мене книги Нового Заповіту, забороняли спілкуватися з віруючими та ходити до них на зібрання. Якось мій тато, прийшовши на одне із богослужінь, викликав поліцію і, не досягнувши бажаних результатів, почав погрожувати проповідникам. Шини проколю, якщо будете знову сюди приїжджати. Минуло небагато часу, і мій батько, а він був таксистом, трагічно загинув. Його спалили у власному автомобілі біля Ковеля. Звичайно, нелегко було переносити цю скорботу, проте Господь підтримав мене у важкі хвилини і став для мене найкращим небесним батьком і подарував мені нового земного тата, місіонера Сергія Чулкова, який по-справжньому вірує у Бога і служить йому від щирого серця.